Це друга частина нашої багатоденної подорожі. Якщо ви ще не бачили попереднє відео, обов'язково подивіться його. Сьогодні ми відправимось до полонини Боревка через мальовничі вершини хребта Малий Горган. Влаштовуйтесь зручніше та приємного перегляду. Новий ранок у горах починається спокійно. Наметове містечко прокидається від легкого шурхоту. Шелестять спальники. Під наметами спокійно пасуться коні, дзенькає казанок, а отже знак, що чай уже майже готовий.
Ранок в наметі, це ти відкриваєш намет, думаєш, там чергують чергові, там коні пасуться. Так от, а ми ще тут в спальниках чилимо.
Пакуємо речі, складаємо рюкзак, хтось перевіряє взуття і підтягує шнурівку, адже попереду непростий день. Каміння, жереп, вітер і трохи суворий горганський характер. Сьогодні ми йдемо хребтом Малий Горган. Звичайний гірський день. Каміння під ногами, повільний темп і постійна увага до кожного кроку.
На галявинку, де ми стояли, на галявинку швиденько прийшли коні і це такі пилососики попідмітають всю їжу.
Від полонини Рущина йдемо до руїн старого притулку і звертаємо вправо, де майже одразу починається крутий підйом, який швидко дає зрозуміти характер дня.
Бачимо табличку Національно природній парк Синьогора, заповідна зона. Бачимо червону, червоний маркер відмітку. І бачимо, що змінюється трошки рельєф під ногами. І в нас починаються кам'яні осипи.
Перші метри круті, а під ногами неприємний осип, який постійно змушує зупинятися, шукати стійку опору і перевіряти кожен крок.
Шлях на гарні краєвиди непростий. І багато хто бачить фотографії, відео з маршруту нашого туристичного походу. Каже, це дуже гарно, але ніхто не знає, наскільки це важко часто. Тому що на кожну вершину потрібно зійти повністю з усім спорядженням, з продуктами, які ми несемо часто на собі.
Классно, чил, лучше, чем было в поезде. Вообще отдыхаем.
Лера.
Лера.
Мені дуже хорошо зараз сидіть.
По вкусу.
<laughs> Мені нравится.
Вкусняшка.
Сидіть хорошо, да?
Да.
Підійматися не дуже.
Я вам скажу, що лежать ще круче.
Ну, давай.
Сонце світе.
Діма, ну як справи?
Усміхай.
Жалко, удавки не було в лагері, так що йдемо на Сивулю.
Там удавка буде.
Бо?
Даніел, як справи?
Все отлично.
Все good, chill, на розслабоні.
Да. Та легко, що
Ну, а підйомчик у нас такі осипи. І, ну так вони здаються на відео не такі страшні. Але ми нормально підіймаємося по них. Так. Так, взагалі, якщо подивитися ровненько. Тут вже відкриваються перші краєвиди. Підіймаємося на Малу Сивулю, далі йдемо на Велику Сивулю і далі по хребту на Лопушну. По бокам ми бачимо, зарості жерепів з'явилися, але зарості, зарості жерепів не такі густі. Тут достатньо широка дорога кам'яна, вони нам не заважають.
Просто обожнюю це відчуття.
Це вся краса, краса природи, нашої української природи.
Вже майже піднялись на вершинку. Тут є такі ось укріплення. Скоріш за все, ще часів Першої світової війни. Поняв, це виріжемо. Слів нема.
А ми ще дихаємо.
Щось я преісполнився.
Даніл, що скажеш?
Будемо їсти фініки.
Покажи.
Водички.
Ребят, налетіли інтернет.
О, фініки.
Собі сідай, води поставив.
Ігор, уже в інтернеті, да?
Да.
Коли з'явився зв'язок.
Вже свайпає сидить.
Подай мій телефон.
Салфетки давай.
Лера, у тебе є слова?
Де?
Сьогодні емоції.
Я йшла і йшла і прийшла сюди поки що.
Це вже хорошо.
<laughs> Це вже хорошо достиження.
Все дуже класно, дякую керівникам. Ходіть в походи, все дуже круто. Всім все подобається, не слухайте лицемірів.
Дякую.
Дякую.
Подайте на пропитання. <laughs>
Поступово схил вирівнюється, і стежка виходить на відкритий гребінь. Вітер стає відчутним, а навколо відкривається неперевершений вид. Останній відрізок до Малої Сивулі проходить по великому сипучому камінню. Кожен крок тут вимагає обережності. Каміння рухається, нога ковзає і доводиться постійно тримати рівновагу.
Валерії перша вершина, Мала Сивуля. Вітаємо її з її першою вершиною. Вона молодець, вона на неї зайшла. Ура! Оплески! Вони це зробили. Стойте, ще не все. У нас два телефони, і ще я хочу сфотографуватися.
Виходимо на вершину, і перед очима відкривається панорама кам'яного масиву, який вкритий осипами. Ось вони, українські горгани.
Саме слово «горгани» походить від давнього «горгати», тобто гуркотіти, гудіти. Тут це відчувається буквально. Каміння під ногами перекочується і дзенькає. Сипучі осипи відгукуються глухим шумом. А кожен крок має свій звук. Горгани ніби не мовчать, вони говорять каменем. І цей глухий гуркіт супроводжує нас упродовж всього шляху.
Тепер тримаємо шлях на Велику Сивулю. Ідемо по камінню. Оцю, поняла? Прям став її отак раз між камнями. Отакі ось камінці маленькі. Тут у нас манюнькі. Але добре, що вони не слизькі. Тому що коли тут негода, ці камінці достатньо слизенькі. І по ним тоді ще важче спускатися. Потрібно ще обережніше. Але подивіться на ці неймовірні краєвиди. Як гарно навколо. А ось там уже видніється та сама вершинка. Бачу здалеку, що там є прапор.
Пользуются як?
Можете помахати в камеру?
Ми щасливі. Ну, тупо всіх сміх. Вам надо палку?
Давай. Не надо вам?
Нам ні. У
Вони не поняли, як нею пользуються.
У Лери есть ручки. Вона зараз буде.
Не то, що не конфеток.
Давай, дивися, з камнів зійшли і тупо отак.
А, вершинка.
Фоткаємо?
Так.
Да, надо, щоб ти сфоткала, що. А.
Сейчас подивлюсь. Фоткається. Просто вказується
Просто ти можеш могла б зробити фото так, щоб ще вказати, куди йти.
стрілочкою. Та
А
все. Ми на вершинці. Оп.
Шарагує.
Є.
Вершина Велика Сивуля повністю вкрита грубими уламками гірських порід. Рух по ній повільний, а кожен крок потребує уваги й обережності. Каміння достатньо велике і потрібно бути обережними.
Це вершина Сивуля Велика, помахайте. Ми, ми на Сивулі Великій. Ось такі у нас пейзажі там.
Ми прийшли з он той вершини. Це у нас Велика Сивуля. Були ми також ось там, на Малій Сивулі. А це все з великої прийшли сюди ось так і такий рух тримаємо туди. Далі. Навколо дуже гарно, дуже пейзажно. Так, цей хребет важкуватий, не можна сказати, що він дуже легкий. Проте, якщо гарна погода, то тут просто неймовірні краєвиди. Просто такі дуже гарні. Ми на Сивулі ходили в минулому році, але далі ми не ходили, у нас був радіальний вихід, тому цей участочок ми останній раз були в п'ятнадцятому році. Ось так. А зараз двадцять п'ятий, десять років тому ми знову повернулися в ці чарівні місця. Покажу, які красоти. Залишки старих окопів ви можете побачити.
Рухаємося хребтом. На гребені добре помітні залишки окопів часів Першої світової війни. Місцями зруйновані, зарослі мохом, вони тихо нагадують нам про минуле.
Зараз ми вже підходимо до окопів номер два. І після цього в нас вершина Лопушна. Також не дуже добре, коли відкрита гомілка, тому що є можливість вдарити камінцем, камінцем або підвернути ногу. Проте буває таке, що навіть незручне взуття закрите, класне, але воно незручне, натирає дуже сильно, тому це все дуже-дуже індивідуально. Третя вершина, помахайте. Коли ми йдемо на відкритій місцевості, хоч трохи продуває. Тут не продуває. Тому через це дуже спекотно. Ми вже пройшли п'ять кілометрів на цьому моменті. Попереду великі греготи. А правіше є там щось? Тоді йди правіше. Що є? А ви сюди якою дорогою прийшли? Оцей? Нижче нема? Вам, мабуть, треба повернутися і сюди забратися. Ви там внизу не пройдете. Ось сюди до мене. Да, отут зайти.
Виходимо на вершину Боревка і починаємо тривалий спуск у бік одноіменної полонини. Спочатку схил відкритий, з широким оглядом навколо, але далі стежка веде крізь зарості жерепу, а нижче у темний ліс.
Ми спустилися з вершини Лопушна і рухаємося до вершини Боревка. Після вершини Боревка у нас спуск до полонини Боревка. Ну, не зовсім спуск, там ще трохи пройти, потім затяжний спуск. З Лопушної ми спустилися, і в нас загальний кілометраж п'ять і п'ять кілометрів. Зараз ми рухаємося до Боревки. До Боревки в нас каміння і зарості, тобто ось так все виглядає. Бачите, така як долинка, яку ми зараз спускаємося, потім знову будемо підійматися. Знову бачимо, що червоний маркер. Ми ще досі рухаємося червоним маршрутом.
The wind it hums through the golden rain, a whisper soft, quiet plain.
Потихеньку йдемо.
Shadows stretch where sun once lay. The earth remembers yesterday. Oh, fields of Ukraine, so wide, so free. Carry the voices, carry the plea, through storm and fire, through loss and gain, still you stand, oh, fields of Ukraine.
The blackbird sings on a broken wire. The ashes cold, but heart still fire. The river weeps its course unsure. Time rolls on, but scars endure.
Чуть-чуть ригать хочеться.
Ні, я вже так заголодніла трошки.
Да й хочеться просто. Просто файно. А нафіг.
Ого, диви.
Що?
Чорна ось це, дивись, яка змія.
О, нічого собі.
Воно, поползла, диви, бач?
Ого.
Ага.
Перший раз, кстати, бачу в Карпатах таку змію. Ніколи не бачила.
Давайте так, щоб на когось кинулася і травануть.
Давай я. Опа, ще
Давай отак.
Воно яка.
щось.
Вона піде зараз. Та вона
Яка вона, вона якась коротка.
коротка.
Всі прийшли.
Вона ушла, вона ушла. Все нормально. Вона пішла під ці. Така була змійка. Та вона вже уползла.
Вона смертельно опасна.
Вона уползла, не лякай людей. А. Та, я думаю, відпочинемо давайте трохи. Так. Давайте трошки відпочинемо.
Я вже заїбався відпочивати.
Я знімаю.
Труси. Скр, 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 скр.
Ми вже мертві, все.
Пошлите, воду хочу.
Ми вже повернули на полонину Боревка чи перевал Боревка, як його вірно. І з нього зараз ми такий як траверс вершини робимо. Вже втомилися, якщо чесно, тому що важко, рюкзаки важенькі ще. Спуски підйоми, спуски підйоми, осипи. А осипи дуже набивають стопу. Багато в кого болять стопи саме, тому що набивається стопа, постійно каміння, каміння. Вже хочеться швидше дійти, розбити табір, приготувати супчик. Але ще потрібно дойти. Зараз дойдемо до води і, до речі, по воді. Ми воду набрали ще на полонині Рущина.
На хребту ніде води немає. І зараз вже біля самої, там не доходячи до полонини Боревка, тільки з'явиться вода. Це потрібно враховувати при плануванні маршруту, бо води немає.
Ми вже в наметі, але нас застала негода. Сьогодні там якби дуже-дуже сильно лє. Добре, що ми були вже в таборі. Ось негода. Гримить, блимає. Отака справа. Ось і завершився наш день. Завтра новий шлях і нові виклики. А сьогодні Боревка, відпочинок і міцний сон. На добраніч.